You're a survivor, or at least got the makings of one. Get on up now. There's enough equipment around, so let your imagination run wild. Be wise about how you approach a situation. You've got some unwanted guests. You're officially ready to take on whatever awaits you out there.
Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Бородата Сокира.
Христос воскрес!
Багато часу пройшло, тому маю що вам сьогодні показати, а саме гру Hunt Showdown від розробника Crytek, яка вийшла ще в далекому і спокійному дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для мене це був доволі цікавий проект, тому що це шутер від першої особи, сесіонний шутер від першої особи та ще й з елементами battle royale. І якщо battle royale я зневажаю, сесіонні ігри мені набридли, то стріляти взагалі я не вмію від народження. Але все ж таки всі ці три фактори разом взяті, три мінуси для мене дали в даному випадку плюс, і дуже сильно на це повпливала така темна атмосфера сетінгу цієї гри. Тож по сетінгу це злам дев'ятнадцятого і двадцятого століть, Луїзіана, штат Луїзіана в США, і якась невідома хвороба просто вбила і перетворила цілий регіон на якихось zombie, тварюк з пекла, і так віддає навіть трошечки сталкером, тому що тут це зона відчуження, коли, куди люди йдуть для того, щоб здобути якісь винагороди, вбити якихось, якихось сильних монстрів і, е, власне, полювати на них, тому гра так і називається Hunt. Для новачків це дуже-дуже ворожий світ, що мене сильно купило на початку, але вже на п'ятдесяту годину гри, е, єдиний, єдину небезпеку для вас складають інші гравці, а все інше у світі просто для вас стає певними незручностями, які дуже легко можна перемогти. Тож давайте не будемо відкладати і подивимося, з чого гра зроблена, в чому вона хороша, а в чому не дуже. Тож в грі є кілька ігрових режимів. Головний режим цієї гри, в принципі, це якраз таки полювання. Це коли ви вибираєте собі екіпіровку, вибираєте собі вашого мисливця, тобто персонажа, і відправляєтеся на полювання за якимось із одним із чотирьох основних босів, які є в грі. На полювання ви можете відправитися як наодинці, так і з друзями, або просто з якимись рандомними чуваками, які також шукають групу для полювання. При будь-яких розкладах одночасно на карту е, до дванадцяти гравців можуть потрапити, тобто в одну ігрову сесію.
Після чого всі групи починають шукати боса. Для цього вони ходять по карті, збирають підказки, після чого, коли вони вже знають, де знаходиться саме бос, ідуть туди і намагаються його вбити. Після того, як вони успішно вбили боса, вони забирають з нього винагороду і йдуть до точки евакуації. Евакуюються і отримують за це досвід для свого персонажа та аккаунта і грошову винагороду для того, щоб вони могли більше і кращу екіпіровку е, купляти для майбутніх вилазок. Але ж, звісно, все не може бути так просто, тому що коли ви б'єтеся з босом, неважливо, ви стріляєте в нього чи б'єте його, ви генеруєте багато шуму. А шум в цій грі – це дуже важливий елемент. Будь-яка дія, яку ваш персонаж, чи персонаж-союзник, чи персонаж-ворог, чи навіть просто моб робить, генерує якийсь певний шум. Подекуди він може бути не дуже гучний і вас буде чути не дуже далеко. Але от постріли чути на всю карту, яка, до речі, не маленька, кілометр квадратний. І що вже казати про вибухи? Навіть коли ви просто цілитеся в цівку своєї зброї, ви все одно генеруєте шум. Коли ви замахуєтеся зброєю ближнього бою, ви генеруєте шум. І досвідчені гравці, вони зрозуміють, що, наприклад, ви стали за кутом якимось і намагаєтеся підчекати його е, в засідці і вбити зброєю ближнього бою, тому що коли ви замахуєтеся, ваш персонаж вдихає і він туди не піде, наприклад. Припустимо, ви успішно вбили боса. Тепер треба провести обряд екзорцизму для того, щоб можна було забрати з нього винагороду. І коли ви починаєте цей обряд, то місце смерті боса видно всій карті. Ну і я думаю, ви самі можете здогадатися, що буде далі. Кожен, хто знаходиться недалеко від вас, чи навіть на іншому краю карти, буде йти сюди, тому що сенсу іншого в грі немає. І тут починається найцікавіше, власне. Це перестрілка між двома або трьома командами мисливців. Ну, зрідка чотирма. І той, хто вийде переможцем в цій перестрілці, забирає, так сказати, собі всі е, винагороди. Для вбивства босів, мобів та собі подібних використовується дуже широкий арсенал зброї як вогнепальної, так і зброї ближнього бою або вибухівки, навіть пастки є у грі. Також можна використовувати набої різного типу. Тут ця система доволі добре продумана, тобто у вас є звичайні набої, які є чотирьох типів. Це компактні набої, тобто маленький калібр, середні набої, медіум, який називається у грі, який пробиває дерев'яні стіни, наприклад, і трошечки далі він не втрачає е, свої пошкодження. А є великі набої великого калібру, вони пробивають навіть металеві стінки інколи і можуть дуже далеко летіти і не втрачати своєї пробивної властивості. Але є ще спеціальні набої. Сюди відносяться, наприклад, стріли для лука або арбалета.
Також у кожної зброї є якісь свої власні унікальні види набоїв, тобто спеціальні. Наприклад, отруйні набої для пістолета або запалювальні для гвинтівки. І ті, і ті набої мають якісь свої власні особливості. Наприклад, отруйними можна легше вбити мобів або босів, якщо це не павук. А запальними можна запалити іншого гравця, і він буде втрачати потрошки своє максимальне здоров'я, поки сам себе не погасить. В світі поповнити запас цих набоїв особливих набагато важче, ніж звичайними користуватися, але вони, в принципі, більш ефективні просто для різних цілей. Тож, припустимо, вбили ви боса. Виконали обряд екзорцизму, ось лежать ваші дві винагороди, а саме дві винагороди і падає з боса. Незалежно від того, граєте ви один, вдвох з другом чи рандомом, чи в команді з трьох людей. Випадає дві винагороди. Коли ви її підбираєте, вас глобально стає видно на всій карті. Тобто в будь-який момент будь-який інший мисливець може просто відкрити карту і подивитися, де саме ви знаходитесь. Знайти вас дуже легко. Але отримуєте ви не тільки мінуси, а в цьому є і свої плюси. Наприклад, ви отримуєте цілих п'ять секунд легального волтхаку. Коли ви е, шукаєте, наприклад, підказки, або шукаєте вже безпосередньо боса, ви можете нажати кнопку Е англійську і ввійти в такий режим темного зору, в якому ви не бачите, в принципі, нічого, окрім того, що ви шукаєте. Тобто або підказку, або якщо ви знаєте вже, де знаходиться бос, бачите, де знаходиться бос. Це допомагає, не відкриваючи карту, трохи навігуватися по місцевості. Так от, коли у вас вже є винагорода, і ви використовуєте цей режим, ви на протязі цілих п'яти секунд в, приблиз... в приблизній області розумієте, де знаходяться враги і як далеко. Також, вбивши ворога, ви можете його обшукати і відновити цілу секунду цього темного посиленого зору, що допомагає вам, в принципі, відбиватися від мисливців, які, по суті, прийшли, щоб вас пограбувати і забрати те, що ви заслужили. І якщо ви вже всі загрози усунули, перебили всіх оцих жадібних мисливців, ви приходите просто до точки евакуації, чекаєте там тридцять секунд і знову попадаєте в головне меню гри, збираєте свої винагороди і стаєте в чергу на наступний матч. Варто зазначити, що карт в грі цілих три, і якщо ви думаєте, що це мало, я грав в гру на протязі чотириста п'ятдесяти годин, і я далеко не дуже добре орієнтуюся на будь-який із цих трьох карт. Хоча, можливо, тут просто виною мій топографічний кретинизм.
Також варто зазначити, що матч може вам знайти карту з одним босом або з двома босами. І якщо з одним босом все зрозуміло, там в будь-якому разі буде на місці вбивства боса якась заруба, то з двома босами все може бути насправді набагато простіше. Якщо вам пощастить заспавнитись просто біля нього, і біля вас не буде багато спавнів інших людей, то ви можете його просто вбити і вийти на екстракт і нікого не зустріти за цілий матч. Буває і таке. А буває, що ви спавнитесь біля боса, вбиваєте боса, потім вбиваєте дев'ять, ще дев'ять е, мисливців і спокійно, знаючи, що на карті вже не ши-, не лишилося нікого окрім вас, ідете і забираєте другу винагороду, вбиваєте другого боса. Буває і таке. Наступний режим, який є в грі, це Quick Play, або ж швидка гра. Тут все доволі просто, набагато простіше, ніж в полюванні. Е, вам дається випадковий мисливець, ви там вибираєте один з п'яти пресетів по зовнішності, вибираєте, з яким типом зброї буде персонаж, тобто це може бути або зброя ближнього бою, що я особисто не рекомендую, або дробовик, або пістолет, або рандомна, звісно, з цих трьох. Е, збираєте чотири не підказки, а закриваєте рифти, тобто закриваєте якісь переходи в інший світ. Після чого, якщо ви перша людина, яка закрила чотири рифти, вам дається спеціальний с-, статус, скажімо так, і відлік часу. З цим статусом вас видно, де ви знаходитеся в будь-який момент, як на карті, так і в темному зорі. Але, е, коли оцей відлік доходить до кінця, ви просто виграєте цей матч. І це вам залишає цього мисливця, який у вас є зараз. Ви можете його використовувати в режимі полювання. Абсолютно безкоштовний мисливець з будь-яким еквіпом, який ви змогли нас-, назбирати на протязі цього квікплею. Для цього він і потрібен. В квікплеї ви граєте виключно в, наодинці, всі інші гравці також грають наодинці. Це більш класичний такий, як на мене, більше схоже на, е, Battle Royale. Також в грі можна проходити різні випробування і отримувати за них винагороди, але це досить такий простий режим. Ви просто виконуєте випробування, отримуєте за нього винагороди і, власне, все. В грі є своя система прогресії, ви набираєте рівень аккаунту, ну, е- і відкриваєте для себе якусь нову зброю з кожним рівнем або зброю, або якесь вміння особливе, яке ви можете використовувати і купляти в магазині. Також, коли ви користуєтеся цією зброєю деякий час, ви можете відкрити її варіації. Наприклад, якщо у вас є Вінфілд, самий звичайний, ви можете нею стріляти і відкрити варіацію, в якій у цього Вінфілда, Вінфілда буде, наприклад, штик. Або він, якщо ви стріляєте з дробовика Ромеро, ви можете відкрити варіацію з укороченим дробовиком Ромеро. Або ж, як я вже і казав, різні типи набоїв до цієї зброї. Якщо ви засумували, якщо вам уже грати нудно, занудьгували, то ви можете дойти до сотого рівня свого аккаунта і скинути абсолютно всю прогресію. Тоді у вас забирається вся ваша зброя, всі ваші гроші, всі ваші, в принципі, мисливці, які є у вас на даний момент. Дається чотири тисячі хан-доларів на перший час, і скидається рівень до першого. І ще ви вибираєте один із трьох бонусів, з яким ви будете починати. Тобто це або додаткові дві тисячі хан-доларів, або десять відсотків досвіду. Ви на десять відсотків досвіду будете більше отримувати, або якийсь рандомний легендарний предмет. Легендарний предмет – це як скіни в цій грі. Вони тут є як на мисливців, так і на зброю, так і на різні пастки, динаміти, гранати і так далі. Ви от рандомний предмет получаєте якийсь. І, як на мене, це взагалі єдиний, мабуть, що стимул для того, щоб качати оці ранги престижу. Тобто скидати свій ранг до першого, отримувати один ранг престижу і брати просто якийсь рандомний легендарний предмет. Саме з точки зору шутера гра досить непогана. Тут немає... Куля тут не летить вниз, якщо це не стріла з лука або арбалета, вона тут летить весь час прямо, але в неї є певний travel time. І, тобто, коли ви вистрілили, це не hitscan, і вона в той же, в той же момент, коли ви натисли на спуск, вона не потрапить у ціль. Для цього, якщо ціль знаходиться далеко, треба проводити певні калькуляції для того, щоб ви могли туди влучити, якщо вона рухається. Тому що куля летить певний час. І якщо для рушниць цей час трошечки такий, скажімо, більш щадящий, то якщо ви намагаєтеся влучити в когось з пістолета на великій відстані, то вам дуже сильно треба брати наперед і, власне, по факту вгадувати, де буде знаходитися суперник через там секунду-півтори. Що, звісно, може здатися, що це незручно, але, в принципі, це якийсь хоч дає е, стимул вчитися стріляти в цій грі.
Oh, we went to red. Oh shit.
Тож, з геймплейної точки зору, я вважаю, гра дуже-дуже достойна. Мені було цікаво вчитися в неї грати. Тут є різні механіки, про які я не сказав, але вам буде цікавіше їх дізнаватися на самоті, там, якщо е, вас ця гра, в принципі, зацікавить. Все основне я сказав. Мені було цікаво вчитися в неї грати, цікаво відкривати для себе якісь нові фішки і хитрості. І я думаю, що будь-якій, в принципі, людині, якій подобаються чи шутери, чи якась темна, темна фентезі атмосфера, чи battle royal, чи сесіонки, ця гра абсолютно спокійно може зайти. Тож, давайте рухатися далі.
Я думаю, ми вже зрозуміли, що звук відіграє в цій грі дуже-дуже-дуже важливу роль, і тому звуковий дизайн, я вважаю, виконаний на відмінно. Досвідчені гравці можуть просто по звуку пострілу сказати, де стріляли, як далеко а, і з якої зброї. Тобто кожна гвинтівка тут в цій грі виконана з унікальним звуком, який можна відрізнити. Навіть е, я не вважаю себе досвідченим гравцем, але в принципі я по звуку можу здогадатися, який хоча б це був калібр, хоч приблизно, і е, де, звідки саме е, стрільба йде. Також я вважаю божественний саундтрек, і не дарма на Ютубі є відео, де цей саундтрек йде десять годин підряд, і не дарма я це відео, будете сміятися, додивився спочатку і до кінця. З візуальної ж точки зору в мене до цієї гри взагалі не може, я вважаю, бути ніяких претензій, окрім одної. Чому онлайн-гра зроблена так, що для неї треба, блін, я не знаю, просто якась комп'ютер, на якому можна полетіти в космос. Ну, вони взагалі не бояться, не соромляться. Crytek просто взяли мем графон як у Крузісі і перенесли його прямо на новий рівень. Власне, це одна із причин, не основна, але одна із причин, чому відео на каналі не було так довго, тому що я тупо пару місяців батрачив, щоб купити собі комп. Ну, по суті, працював на Crytek. Візуально мені дуже гра подобається. Вона стилізована дуже класно. Щодо монетизації поговоримо трошки згодом, але в грі є як платні ді ел сі, так і просто ігрова валюта, яку можна здобути просто в неї граючи в цю гру, але ну, все ж ви розумієте, що дуже довго здобувати, щоб купити щось достойне за неї. І всі скіни і за гроші, і за ігрову валюту, вони не виходять за рамки цього сетінгу. Там немає якихось пердьожних костюмів зелених яскраво, якихось школярів, які там б'ються у повітрі, аніме. Тут тупо все дуже-дуже-дуже таке темне і відповідає сетінгу гри, просто в якій виходить ці ді ел сі. Я розумію, що це в принципі звучить як логічно і правильно, але задайте просто собі питання, чи багато таких проєктів, які слідують такій філософії додавання платного контента в гру. Єдиний, в принципі, мінус з точки зору візуалу, який я можу собі в голову вбити, це те, що деякі дуже невелика кількість скінів, які ви можете купити, тобто легендарних мисливців, якщо вони будуть сидіти і не ворушитися в якомусь темному закутку або там в кущах, в кушерях, їх буде трошечки гірше видно, ніж інші скіни або просто мисливців, які ви можете купити за ігрову валюту. Але в нинішніх реаліях це наскільки смішно навіть звучить, що ну, можна навіть подумати, що я це зараз з пальця висмоктую, і так і є.
Тож, з точки зору візуалу і звуку, і навіть інтерфейс непоганий, я б сказав. Тож, з точки зору візуалу і звуку, я цій грі не можу дати просто менше твердої п'ятірки. Дуже класно виглядає, дуже класно звучить. Ну, я в захваті. Тож, монетизація, в принципі, починається з того, що вам потрібно купити цю гру. Вона не коштує багато, і в Steam я майже що весь час бачив її по дуже серйозній знижці, тобто там п'ятдесят відсотків і більше. Власне, там п'ятдесят відсотків ви платите, і плюс вам дають іще в додачу якесь платне ді ел сі в різний час по-різному. Тобто коштує вона небагато. Також в грі є магазин, в якому ви за валюту, яку вам дуже трошечки дається за кожний матч, можете купити собі легендарних мисливців, тобто скінів, скіни на персонажів, і легендарну зброю, тобто вже, власне, скіни на зброю. Скіни на персонажів, насправді, мені здається, тут мають коштувати набагато дешевше, тому що ви свого персонажа, коли ви граєте, не бачите, а зброю весь час бачите перед собою. Персонажа бачать інші мисливці, які з вами грають, але, так би мовити, вам це ніякого плюса не дає, в принципі, крім просто розуміння того, що ви дуже красивий. Також кожного місяця виходять платні ді ел сі, які вам також не дають абсолютно ніяких переваг, але дають вам якийсь новий лут. Е, зазвичай це скін на персонажа і декілька скінів на зброю. Тобто, там, в принципі, але от ді ел сі уже коштують, як на мій погляд, досить, досить дорого. І якщо навіть брати, якщо хочеться дуже, то треба чекати знижки, тому що там, ну, смішно сказати, ді ел сі одне, яке вам дає один скін на персонажа, там один скін на рушницю, припустимо, один скін на пістолет, вам буде коштувати майже як гра сама по знижці. Ну, це ж уже як прямо наглость. Саме тому в Steam е, коментарі по грі хороші, а от по тим ді ел сі, які виходять змішані, це кращий результат, якщо я не помиляюся. Тому монетизація тут доволі цікава. Також е, бувають батл-паси. Але, ну, батл-паси це взагалі не обов'язково, і, е, і, і там можна навіть не купляючи сам батл пас, отримувати чудові винагороди і не дуже паритись по цьому поводу. Щодо інших активностей, що я можу відмітити, це те, що час від часу виходять якісь значні події в грі, які на деякий час додають можливість В тих же самих режимах грати, але з якимись певними змінами у правилах. Тобто був івент, коли вся карта була у вогні, і це доволі сильно змінювало е, темп сам гри, тому що вогонь, як ви розумієте, коли горить, він генерує якийсь шум, тому дуже на близькій відстані можна було почути, наприклад, що хтось біжить. Це дуже змінювало правила гри насправді. От, е, зараз також є певний івент, поки що правил сильно гри він не змінює, але ось має вийти ще один івент на один місяць, який буде змінювати доволі сильно правила гри, тому що буде постійно дощ на карті, який також генерує шум. От, і за ці виконання квестів у ці івенти вам даються також винагороди. Якщо ви ці квести виконуєте, ви можете і легендарну зброю отримати, і легендарних мисливців отримати. Уже було два таких івента, я першого мисливця отримав, другого, на жаль, не встиг, тому що були трошечки інші справи. От, але легендарну зброю забрав з обох. Це додає такої родзинки вам в гру, тому що по цим квестам, наприклад, вам потрібно стріляти з запалювальних набоїв, щоб його виконати. А це, ну, не те, щоб супермета в цій грі, тому що вони трошечки гірші, ніж звичайні набої, не дивлячись на свій додатковий ефект. Тобто і ви частіше зустрічаєте людей, які намагаються виконати цей квест і будуть по вам стріляти з запалюючих набоїв. І вам також доведеться це робити, якщо ви цей квест закрити хочете. Тому додає різноманіття трошки, додає родзинки. Цікаво. Також, звісно, це колекціонування лору. Тут, коли ви вбиваєте певний тип ворогів, певну кількість, вам відкривається наступна сторінка лору і дається невеличка грошова винагорода за це в грі. Ви дізнаєтеся більше про історію цієї хвороби, якщо ви його читаєте, звісно. Дізнаєтеся більше саме про цього ворога конкретного. І, ну, в цілому трошечки глибше розумієте, як цей світ влаштований, звідки взялися ті ж самі боси, яких ви вбиваєте кожен матч, звідки взялися моби, яких ви вбиваєте кожен матч, і так далі, і так далі. Для того, для тих, для кого це важливо, це буде доволі цікаво. Хоча, звісно, ви не будете ходити і монотонно вбивати просто того моба, якого вам потрібно вбити, це у вас буде проходити плавно. І з кожною годиною ви будете все більше і більше розуміти про саме світ цієї гри, що також доволі непогано. Тож, підсумувати хотілося б словами, що гра дуже-дуже хороша. Я рекомендую її як і людям, які люблять цей жанр ігор, тобто як сесіонки, шутери, Battle Royale, так і людям, які не пробували себе в цих жанрах, або він їм не подобається, але подобається темний сеттінг. Насправді дуже багато сеттінг в цій грі здатний вивести того, що вам не подобається. Я дуже погано стріляю, ненавиджу Battle Royale і, в принципі, сесіонки мені набридли, як я вже й казав, але свої чотириста п'ятдесят годин я в цій грі лишив.
І дуже-дуже задоволений цим часом. Буду повертатися періодично, тому що хочеться все-таки навчитися грати в неї краще. Взагалі думав навіть змінити формат каналу і виключно по Hunt Showdown робити відоси. Як думаєте, чи воно того вартує, чи може краще не треба? З мінусів можу відмітити, що для того, щоб в неї грати комфортно, потрібен класний інтернет і дуже хороший комп'ютер. Тому що, ну, не, не прям там супер топ один, але хороший комп'ютер потрібен. Навіть середнячок буде постійно фрізи, і ви самі знаєте, як це критично в іграх жанру шутера від першої особи. Що ж, я тоді дякую вам за увагу, дякую, що не відписалися за цей час, і якщо ви новенькі на каналі, підписуйтеся, тому що відоси будуть від сьогоднішнього дня виходити, буду намагатися випускати кожен тиждень. За цей час, насправді, назбиралося, що вам показати. Наступний відос, мабуть, що буде по Diablo чотири, тому якщо вам думки мої цікаві стосовно цієї гри, також підписуйтеся, щоб цей відос не пропустити, ставте лайк і е, якщо сподобалося відео вам, і буду чекати вас тоді наступного разу на каналі. Всього доброго!